А йдеться і про віяння в мистецтві, про світські заходи, про якісь гламурні раути, але значущі, які проходять у столиці. І от, власне, рівень їх значущості визначає наш власний кореспондент в тилу гламура Анжеліка Долженко, головний редактор EXCLUSIVE Style українського глянцю.
Ну, Юлічка, ви мене так відрекомендували, що я ж зовсім не збиралася про гламур. А тепер прийдеться все огламурити.
Ні, це я згадала про нашу третю останню тему, про готель братів Кличків, уявила оці всі вінзеля, завітушки і золоті з кришталем люстри. По-любому ж там буде щось з духом і фльором богеми і такого кутюру. Але про це далі. А спочатку почнемо про художні виставки, які були в Києві.
Ну, власне, я тільки дві виставки, на яких так встигла бігом побувати і рекомендувала б слухачам, то подивитися «Темперамент Куби» в галереї Якова Гретера, це на Більшовику. Ви знаєте, дуже велика виставка, і що саме цікаве, що там не тільки кубинські, видатні, справді видатні кубинські художники, така етнічна Куба, темпераментна Куба, виставка саме називається «Темперамент Куби», але ще й українські художники, які Кубу в своїх творах, ну, як то кажуть, відображали. І я б рекомендувала ще, ну, це вже більш такі патріотичні теми, все-таки в музеї Шевченка відкрилася виставка Володимира Слєпченка. Рекомендувала б, дуже цікава техніка в нього, він працює в такій своїй оригінальній авторській техніці. І виставка буде, здається, аж до 3 грудня. А «Темперамент Куби» взагалі до 28 січня. Тож рекомендую подивитися. Ну, тим, хто цікавиться мистецтвом, або просто хоче, щоб відпочила душа, то «Темперамент Куби» варто подивитися. Слєпченко — це більш таке щось серйозне, більш таке, ну, можливо, ну, не гламур. Не гламур. Цікаві там роботи, замислитися, є над чим замислитися, так що можу <laughs> рекомендувати. Цікаві виставки, вони ще будуть довго проходити.
Хотілося б нарешті підсунутися до усіх хвилюючої теми «Золоті письменники України». Хто ж вони? Хто ці люди, які накладами шаленими продаються у світі?
Ви знаєте, я, мабуть, вас не здивую. Не здивую, тому що, власне, ми чекали, І так воно і сталося, що ті, кого ми читаємо, насправді вони є кращими і видаються найбільшими накладами.
Отже, рубрика «На манеже все те же» <laughs> виступає Анжеліка Долженко, яка побувала, між іншим, сама, власне, на «Золотих письменниках України» і все бачила на власні очі.
<laughs> Приблизно. Так, побачила вживу, сиділа близько, навіть дуже близько. І такий захід знаковий в Україні, справді, шляхетний, шляхетний в банкетному залі готелю «Фермонт».
В якому це залі відбувалося? Угу.
От, тому
Знов гламур. Знову думаєш, зараз буде інтелігентщина, література і аскези. Але ні, в Фейрмонт було все.
ні-ні-ні, все дуже пристойно, все дуже коректно, все дуже літературно. І такі були, знаєте, цікаві особистості, і в той же час дуже скромні. Дуже скромні, і це, я з того радію, що так це все, ну, приємно, по-інтелігентному це все пройшов цей захід.
А що значить в Україні скромно? Це коли ти приїжджаєш не на Бентлі, а на Ланосі, чи коли ти поводишся дуже помірно і не пхаєшся впереди камери до журналістів?
Оце саме так.
Да? Все було.
Оце саме так, дуже... Це, розумієте, це такий осередок тих людей, які зібралися саме в цей вечір в Фермонті, це осередок виховання, вихованих людей, ну, толерантних, насправді.
Угу.
Практично там не було таких людей, які десь там лізуть поперед камери, перед камерами похизуватися чи ще щось. Ну, дуже спокійно, дуже чинно, так, знаєте, благородно, як то кажуть. Мені сподобалося. І, власне, тих, кого ми чекали бачити у числі номінантів і нагороджених, вони були. Я хочу сказати, що нагороджена була Ліна Костенко, і зрозуміло, чому тут no comments, як кажуть.
Угу.
Серед нагород...
А, чекайте, але вони видавали ці нагороди за ознакою людина, що продається великими накладами, правильно?
Це, ну, так вони позиціонували.
Ну, просто за якими рисами відбирали, це ж не просто там особиста симпатія подружжя Логуш, правильно?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Це ж за якоюсь ознакою об'єктивною, яку можна порахувати, винагороджували людей.
Так, письменники, які мають тиражі своїх
Угу. Які вже продалися.
продалися чи продаються понад 100 тисяч, тобто виходять накладом.
Угу. Тобто ви вийшли в видавництві накладом понад...
Так, якщо видавництво, ви ж розумієте, в видавництві сидять розумні люди, і вони не будуть видавати те, що
Угу. Ну да, мільйон екземплярів не ліквіду.
немає шансів, так, на продаж.
Угу. Добре.
Тому це такі письменники, які затребувані, яких читають і яких купують. Серед переможців, звичайно, були і Лада Лузіна, і Оксана Забужко, і Ірен Роздобудько.
Угу.
І серед переможних був Андрій Курков. Я вам хочу сказати, що оцей молодий письменник, він дуже приємне враження. Андрій Кокотюха.
Угу.
Дуже...
Кокотюха робить одну книжку на місяць щонайменше, і ти не встигаєш так швидко читати, як він пише.
Він ще дуже гарно говорить і жартує. <laughs> Він так трошки розвеселив всю публіку.
Ага.
Насправді приємний такий письменник. І що я можу ще сказати? Що серед тих, хто нагороджував саме номінантів золотих письменників України, були теж дуже поважні люди.
Угу.
Це представники посольств в Україні і посли. Дуже мене вразило, посол Голландії розмовляє українською мовою.
Прекрасно.
А пам'ятаєте, у нас у минулому році ротувався посол Литви Кужа, прізвище, зараз не пригадаю ім'я. Він так розмовляв українською мовою краще, ніж українці.
Краще, ніж дехто при владі.
Так, <laughs> і представники посольств, і французького посольства, і голландського, ну, і інших, я зараз не пригадаю точно саме яких, але були в числі тих, хто нагороджував. І що було ще, ну, саме приємне, оскільки ця номінація нагороджували за 20 років, то, звичайно, був присутній Леонід Кравчук, Леонід Макарович, він вручав саму першу нагороду, вручав Юрію Мушкетику.
Угу. Угу. Угу.
От. І сама ця нагорода, ну такі, знаєте, щось таке типу обеліску, виглядає дуже шляхетно. Насправді, це така пам'ять.
А із молодих письменників хтось здобув якусь нагороду? Чи все ж таки це були більш такі поважні люди?
Ні, там нагороди були всі однакові. Ви знаєте, я сказала би 50-50, 50 на 50.
Ну просто і Оксана Забужко, і Ліна Костенко — це все ж таки, ну я не скажу, що вони жінки одного покоління, але зараз є справді молоді письменники, які теж видаються, ну, такими пристойними накладами.
Ну, я б не сказала, наприклад, що там, наприклад, Ірина Роздобудько або Оксана Забужко, що це письменники, скажімо, покоління, ну,
Ну, я вивчала в інституті Оксану Забужко і її польові дослідження українського сексу, і це вже тоді була така новітня класика.
минулого.
А інститут я закінчила, на жаль, не вчора, <laughs> а років так 7 тому.
Ні-ні, ну це дуже небагато. Я вважаю, що це молоді. Я, наприклад, це моя думка особиста, і Забужко, і Роздобудько, і Кокотюху, і я вважаю, що це, тим більше Ладу Лузіну, я вважаю, що це плеяда сучасних письменників, на мою думку.
Це сучасні письменники, але є молоді письменники, да? Не будемо притворятися, що молоді письменники — це все ж таки покоління до 35, І до них належить Мар'яна Савка, там, Галинка Крук, тобто ті люди, які здобували від BBC нагороди, як люди, яким варто вже вручити, так би мовити, ярлик і посмертну печать, таку, типа, вічність, да?
Не було таких ще, не було таких.
Я просто впевнена, що певні премії трошки упереджені щодо зовсім молодих письменників.
Можливо, вони, і ви знаєте, я не думаю, що це упередження. Можливо, ми цієї інформації не знаємо, я можу тільки здогадуватися. Я так думаю, що, мабуть, ці письменники, їх передбачають нагороджувати на наступні 20 років, тому що не можуть же в один, скажімо, в один день нагородити всіх, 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 всіх за 20 років, а кого ж будуть нагороджувати, наприклад, наступного року або через рік.
Через наступні 20 років. Або через 10.
Тому я...
Але Кокотюха, бачите, як відрізнився Кокотюха? Він то належить до справді молодих письменників, хоч він уже, так би мовити, тьортий калач. Але він так шарашить ці наклади, що вже, мабуть, перевищив, я не знаю, якісь там Ліну Костенко до 80-х, бо тоді стільки паперу не було, як зараз псує Кокотюха.
Я щось там про папер теж говорив.
Да? От малютка, він же ж, мабуть, зараз вже видається в інтернеті, бо активно зараз використовуються електронні книги, і вже той тираж не порахуєш. А у нас же ж всі люблять шару, ніхто не скачує за гроші, всі на шару, і то все, тепер статистика пропала. Але будемо сподіватися, да, що нагорода знайде своїх достойних героїв.
Можливо, можливо.
Нагадаю, у нас в гостях Анжеліка Долженко. Вона висвітлює всі найцікавіші події, які відбуваються у культурному просторі Києва. І щопонеділка ми влаштовуємо такі модні посиденьки, бо йдеться і про моду, і про подіум, і про заходи, на яких приємно побувати. Ми в наступному блоці розкажемо про готель братів Кличків, як я його умовно обізвала. Пані Анжеліка Долженко більш ввічливо розкаже, як він називається, і не буде там переходити на лічності, але я ж не можу, мені потрібен інформаційний привід, щоб ви залишалися біля приймачів.